Одна із самих товстих книг в нашому магазині — це історія Грушевського Михайла, яка виконана в шкірі натуральній, тиснення з золотою фольгою, чорною фольгою, а також розфарбований зріз в стилі книги. Дана книга — це репринтне видання 903, здається, року, зараз скажу вам. 918, вибачаюсь, 18 рік, плотні сторінки, все як було в оригіналі, жовтуватий відтінок, класно читається, з малюнками. Так що для класного подарунку це саме той варіант буде. Ви ним здивуєте. Впевнений, що людина запам'ятає його на все життя, і дана книга прикраси. Круто прикрасить домашню бібліотеку. Сайт ексклюзив, подарунки ручної роботи, виключно з дорогоцінних матеріалів, і це речі, які несуть зміст. Чекаємо на ваші замовлення.